Всіх вітаю на каналі Подвір'я, мене звати Інна. Мене просили в коментарях зняти ще одне відео на тему мускусних качок. Друзі, у мене на каналі дуже багато є відео про мускусних качок. Ви можете перейти в плейлисти, знайти назву мускусні качки чи індокачки і подивитися, там є серія відео. Я спеціально створювала плейлисти для того, щоб моїм глядачам було легше шукати. Звісно, що я можу зняти невеличке відео на цю тему в такому форматі, як ви вже звикли. Так що сьогодні буде відео про мускусних качок. Дивіться, поділюся своїм досвідом, своїми емоціями на рахунок звичайних індокачок і незвичайних індокачок. <laughs> Позолочених. <laughs> Тобто про качок важких ліній, як їх називають, там розповідають і тому подібне. Дивіться, зразу по моїй реакції, думаю, ви зрозуміли, що у мене скептичне відношення до качок важких ліній. Тому що я вважаю, що якісна індокачка, яка б вона не була, якого б кольору вона б не була, вона і є важкою качкою, важкою лінією. Просто що років, я не знаю, вже років, напевне, 10 тому, може 8 тому, пішла така мода, хтось завіз десь із якоїсь країни якусь там німецьку лінію там, чи французьку лінію, і звідти пішло-поїхало, майже не в кожному дворі вже живе важка лінія, розумієте? Тому тут більше, напевне, іде як реклама, як тренд і тому подібне. Зараз вже пройшов час після того, як це було піком моди, <laughs> так сказати, завести собі індокачку важкої лінії. Люди трішки заспокоїлися і вже трішки зрозуміли, що багато обману, багато неправди, і якщо розібратися глобально, то якщо ти правильно розводиш мускусних качок, про це ми поговоримо в цьому відео, то вони в тебе всі будуть важких ліній. Чому я так кажу? Може, зі мною хтось і не погодиться. Тому що я індокачок тримала, напевне, більше 15 років в себе на подвір'ї, і в мене були різні індокачки, яких тільки не було. І з свого досвіду можу сказати, що скільки ти вкладеш в індокачку, така вона й виросте. Поясню, дивіться. Індокачки – це птиця, направлена на те, щоб рости крупним. В тому випадку, якщо не переводняки. Давайте поясню, що таке переводняки. Це мілкі індокачки, які виникли методом неправильного спарювання, неправильного розведення птиці. Ну, як в плані спарювання? Звичайно, що всі пташки паруються так, як вони хочуть, ну, тобто, як вони по природі. Я маю на увазі, що це коли в одному господарстві спаровуються роками, розводяться в себе в племені індокачки, брати, сестри, батьки і діти. От коли людина не вливає нову кров, у неї таке виходить. Тобто, якщо ти тримаєш 5, 6, 10 років індокачок, від них отримуєш постійно потомство, вони у вас будуть мільчати.
А є ще випадки, коли людина вже придбала переводняків. Тобто, от вона хоче завести індокачок. От до мене також багато раніше клієнтів приїздили. Вони взагалі не розуміли, що їм треба, яке їм треба. Їм просто треба індокачки, бо вони десь почитали в інтернеті, що є такі качки смачні, вони не жирні, вони тихі, дуже багато плюсів індокачок. Про них, я думаю, ви всі знаєте і так. Ось, вже про одне й те саме говорить, ну, вже немає, напевне, сенсу. Хоча, може, є сенс, може зняти ще відео, розповісти про плюси індокачок і мінуси. Не всі ж люблять шукати старі відео. Ось. І що? І отака людина приїздить на господарство і купує індокачок. Багато по селах людей, які не сильно так піклуються про те, щоб індокачка була різнокровна, щоб вона була крупна і щоб вона давала якісне потомство. Не всі. Простіше отак завів один раз і годуй їх. Виросло там 2 кілограми і достатньо, наче й непогано, так? Особливо, коли в тебе корма, наприклад, пайові, там, да, коли в тебе є можливість десь взяти їх не за дорого або безкоштовно, то люди взагалі не паряться про те. У них 20, 30, 40, 50 індокачок по 2 кілограма, і їм вистачає отак, розумієте? І вони ж їх і продають. Вони не задумуються про те, що їхні індокачки могли б бути крупнішими в 2 рази, а то й в 3 рази, якби вони знали правила, як їх правильно розводити. І тому звідти й виходить, що от людина, яка поїхала на таке господарство, я не кажу, що це погане господарство, ні, ну, більшість людей тримають звичайних індокачок, переводняків, і вони ними задоволені абсолютно. Це коли качка до 2 кілограмів, селезень там до 3,5-4 кілограмів. Все. Ну, 4 це навіть вже, мабуть, і багато для таких качок, є ще менше. Їх все влаштовує, вони собі розводяться, вони гарно виростають, вони не хворіють і тому подібне. Ні в якому разі я не хочу нікого звинуватити чи сказати, що от ви поганих тримаєте качок. Ні, ви тримаєте таких, як ви тримаєте. Просто звідси іде причина, чому цей бум мускусних качок німецької лінії і французької лінії став таким популярним. Тому що хтось завіз із іншої країни мускусних качок, яких розводили правильно, розумієте? От яких правильно селекціонували. Коли в селекції ти вибираєш на плем'я, по-перше, з різних ліній, типу, щоб кров була не одна кров, типу, була не батьків з дітьми і братів з сестрами. Ось. Ти вибираєш самих кращих особин, самих крупніших, які вони мають бути. І вже потомство ти отримуєш якісне і крупне. Хтось привіз, комусь сподобалося, а ці качки іще мають таку особливість, скільки ти в них вкладеш грошей, скільки ти вкладеш в них корму, наскільки якісно, так і вони тобі і виростуть. З переводняками це працює не зовсім добре, тому що у переводняків є така особливість, що їх як не годуй, вони все одно більше не виростуть, тому що в них генетично вже закладено, що вони не такі, як треба, в плані того, що вони неправильно з самого початку виведені, так? От від батька, наприклад, з дочкою. І все. По генетичному вони вже будуть не так гарно рости. Але якщо от ви, наприклад, взяли в людини, яка свідомо, правильно розводить птицю, це я перевірила на своєму досвіду. Я ж теж проходила ті самі помилки. Ось, якщо вона купує, наприклад, на плем'я птицю з різних господарств чи яйця з різних і виводить потім, формує сім'ї, дбає про те, щоб не було близько рідного схрещення, в такої людини вже потенціал цих качок значно вищий. Ось. І ви можете взяти таких каченят чи яйця від такої птиці, виростити каченят, і в залежності від того, скільки ви вкладете в них грошей, який ви будете мати корм і їх годувати, такі вони у вас виростуть. Якщо ви взяли в такої людини птицю і придбали гарний якісний комбікорм, чи самі зробили, спочатку годували стартом, у вас ця птиця не хворіла, хоча вони рідко заболівають, але якщо постаратися, можна угробити любу птицю. Взагалі індокачки не хворіють, якщо правильно за ними доглядати. От ви, наприклад, правильно доглядали, так? Ви їх правильно годували. Спочатку у вас був стартовий корм, потім ви купували їм ростовий корм, потім додавали їм ще мішанки якісь робили, так? Але не виключали комбікорм, так? І ви їх гарно годували, вони у вас паслися на гарному великому вигулі, в них не було розкльову, в них не було стресу, вони вам виростуть гарні крупні індокачки. І ви нічим ви їх не відрізнете від аля німецьких і французьких індокачок важких ліній. Тому що це перевірено власним досвідом. У мене був експеримент, якраз перед тим, як трапилось повномасштабне вторгнення, я придбала каченят важкої лінії, ну, людини, яка дійсно займалася ними. І в мене були якраз в той час каченята від моїх ліній, хоча в мене ніколи не було чистокровних важких ліній. Я просто, коли купувала свою птицю, в когось брала, я вибирала, щоб вона була якісна, щоб вона була гарна, щоб вона була крупна. Мені було байдуже, чи вона китайська, чи японська, чи французька, чи німецька. Абсолютно. Якщо мені подобалась птиця, я брала її, купувала і розводила, схрещувала. І я провела експеримент. Каченята були приблизно одного віку. І годувала я їх однаково, гарно годувала, бо в мене, ви знаєте, якщо не знаєте, то подивіться мої відео про кормоцех. Там в мене гранулятор є, я вклала гроші, я зробила собі кормоцех, в якому я виготовляла сама гранули, закупляла інгредієнти, все робила по правилам. І гарно годувала ці дві категорії качок. І що ви думаєте? Виросли вони однакові по розміру. Навіть ті, що були важкої лінії, були більш агресивні, вони були більш здатні до розкльову, і деякі з них на ніжки попадали. От мені не сподобалося, чесно. Мої качки були більш витривалі, більш активніші і по розміру такі точно. Такі точно, як пташенята важкої лінії. Точно такі самі.
Так що робіть висновки, друзі. Чи вам купувати важку лінію? Ну це якщо вже й купувати, то шукайте людей, які дійсно правдиво нею займаються, які дійсно її мають. Для мене люба індокачка, вона хороша. Навіть переводняки. Я ж кажу, у нас спочатку, колись нам їх привезли, багато років назад, я вже розповідала цю історію, багато років назад нам знайомі розпродали своє господарство і кажуть, ми вам качок привеземо. Ми кажемо, нам не треба, вони привезли. Після того в нас ці індокачки кожен рік, і ми ніколи їх не переставали тримати. Ну, звичайно, зараз війна почалась і ми втратили. Але й під час війни ще тримали певний час. От, ми їх тримали багато років, ми не вливали нову кров. Там була з самого початку гарна крупна качка, червона вона була, червоно-біла. От, але потім я почала помічати, що вони мільчають, мільчають, і потім почала цікавитись більше цією темою, почала вливати нову кров, нам тоді білого качура хтось чи обміняв, чи привіз, потім ми купували ще качок. І от таким методом, коли ти вливаєш хрещних різних качок, там і попадали і німці, і французи, ну чи правда, чи ні, документи я не перевіряла, <laughs> знаєте. Просто їдеш, бачиш, тобі каже людина, оце німецький качур, німецької лінії. Ну, як ти перевіриш, правда, неправда? Береш, вливаєш кров, непогана кров, все нормально. У мене качечки були вже після того, як я почала більш серйозно займатися. Ну і не тільки в мене, люди брали ж в мене постійно каченят, яйця на інкубацію, то вирощували, не жалілися. Тобто в мене качечка росла максимум, напевне, до 3,5, до 4 кілограмів. Селезні в мене були і по 7 кілограмів, 8, напевне, і не було. Хоча був такий один кабан, ну я його якось і не зважила. Якось чи то руки не дійшли, чи що. В середньому селезні, дивлячись якого віку, звісно, але я розповідаю про дорослу птицю. Доросла птиця – це вже після 12 місяців. Треба таких важити. Ось, і тоді зрозуміло, яка кров, ну і взагалі яка птиця. Тому що, я ж кажу, можна і в півроку вигодувати там кабана, а можна і пізніше, знаєте. От птиця рахується, її вага тільки коли вона вже доросла. От в дорослому віці в мене качечки були до 4, там деякі були екземпляри, напевне, і 4+, але більших не було. І селезні в мене були десь такого до 7 кілограмів. Цього абсолютно достатньо було, можливо було їх ще виготувати більшим, але в мене не було на це ніякого бажання і сенсу. Тому що, дивіться, якщо залишати качурів на плем'я, то якщо дуже великий качур, ти його загодував, то ти його постійно тримаєш на комбікормі, там йому вже 7-8 місяців, 10, ти йому даєш тільки комбікорм, вони теж можуть зажирівати. І це правда, індокачки зажирівають, особливо після 12 місяців, ну, після того, як він виповнився рік. Майте це на увазі. І селезні, які там кілограмів 7, 8, 9, якщо такі навіть ви зможете вигодувати, вони в потомстві, в відтворенні потомства будуть дуже погані. Вони будуть давати слабший набагато, а може і нульовий просто відсоток.
оплоду. Тому майте на увазі, я ніколи не загодовувала і не відгодовувала цю птицю так сильно, щоб просто перевірити, яка ж у мене лінія. Не було такого бажання і не було такого сенсу. Я дорощувала селезнів приблизно до 5,5-6 кілограмів і переводила їх більш на зерно, переводила більш на такі корма, картоплю, овочі, комбікорму давала значно менше. Мені не потрібно було, щоб моя племінна птиця, вона була занадто крупна, щоб потім вона мені не дала потомства. Який в цьому сенс? А молодняк ми забивали десь місяців 7-8, вони в той час не набирали максимальної ваги. Тому самців ми забивали десь на 5 кілограмах плюс-мінус, різні були теж, знаєте. А самочок забивали десь молодих качечок на 2,5-3 кілограми, але про качечок, що можу сказати, на плем'я відбирайте самих крупних, тому що в цих індокачок є один мінус такий, про який мало хто каже. В них селезні ростуть у 2 рази більше, ніж качечки по вазі. І якщо у вас селезні кілограмів по 7, а качечки по 3, то качечкам буде важко витримати на собі такого кабана. Тоді або краще годуйте качечок, селезня годуйте менше, на дієту садіть його. Або, ну, я не знаю, купуйте качечок більших, крупніших до своїх селезнів. Отакий є мінус у них. І були навіть випадки, коли качечки кастрували селезнів через те, що занадто важкі селезні. Було таке, що оте сверло, яке випадає після спарювання, качечки відгризали. Майте це на увазі, в них цікаво. За ними взагалі цікаво спостерігати і доглядати за ними. Ну, мені було завжди дуже цікаво. Ось. Тому отаке в мене скептичне відношення до важковиків. По досвіду моїх знайомих, я ж вам скажу, що я ніколи не тримала чистокровних, дійсно якихось переданих і за 3-9 земель дорогущих яєць, там чистокровних німців чи чистокровних французів. Те, що я бачила в знайомих, мене ніяк не радувало і не було вау-ефекту. Тому я вважала, що в мене й свої качки гарного розміру. Мені було достатньо. Вливати вливала, так, крупних ліній, важких, але тільки вливала в кров, щоб збільшити розмір своїх качок і зміцнити їх імунітет. По досвіду знайомих, різниці, які тримали дійсно оцих дорогих індокачок, різниці я не спостерігала, взагалі не спостерігала. І вони самі казали, у тебе скільки качки? Кажу, ну качечки 3,5-4 кіло, плюс-мінус. Кажу, селезні до 7 вони. О, так і в нас, а в нас важка лінія. Кажу, а як ви годуєте? Ну, типу, годуємо комбікорм, овочі там, ну, типу, як звичайних індокачок. Я кажу, ну може, якби ви годували їх іменно спеціальними комбікормами і саме загодовували, то вони б у вас були більші. Але тут же ж зовсім, ну, тут же ж виходить і інша сторона монети. Скільки ти вкладеш тоді в цих качок, і чи є сенс на той кілограм плюс, от, наприклад, ти хочеш, щоб у тебе був селезень не 7, а 8 кілограмів, чи так, як вони там заявляють, 9 кілограмів, я не знаю, 9 кілограмів індокачка, Це, напевне, трьохрічна, яка вже ходити не може, з якої толку взагалі нема. Вона й не несеться, а селезень вже навіть і не може відтворити собі подібних. Ну, це дурниці. Я ж і кажу, що якщо б ви годували, напевне, загодовували. Але чи є сенс в цьому? Вкласти колосальну суму грошей в комбікорм для того, щоб твоя індокачка була не 3, а 4 кілограми? Я не бачу в цьому сенсу. Я вважаю, що індокачки — це як маленькі свині. Вони універсальні, вони їдять все, що ти їм дасиш. Так, спочатку їм потрібно старт, їх гарно треба стартанути. До речі, вибачте за якість, вже потрібно, ну, темніє в нас, вже я пізно почала записувати це відео. Ну, я думаю, ви мене чуєте, вибачте, що так вже, бачите, негарно. Картинка негарна. Ось. І я до чого веду, що, ну, ви ж розумієте, що все залежить від того, скільки ти в них вкладеш. От, якщо ти їх хочеш мати великими і похвастатися перед сусідом, що в тебе, видите ли, важка лінія, ну то будь добрий туди і вкласти, стільки, якщо можна, як свиню можна вигодувати за ті гроші. Серйозно я вам скажу. Який в цьому сенс? От я не розумію. Плюс іще по відгуках моїх знайомих в індокачок важкої лінії завишені потреби в білку. Ну, це ж про те я вам казала, про протеїн, про комбікорм. Плюс у них так само дуже сильно розвинений рефлекс скуптися. В них розкльов, як у мулардів, я серйозно кажу. Якщо в них нема вигулу великого, то в них буде точно розкльов. Ось. І якщо в звичайних індокачок десь, якщо малий вольєр, відсотків розкльову 30%, ну 30 десь, от всі інші не скубуться, то у важких ліній там буде 100%. Якщо у вас нема великого вигулу і достойного корма, який коштує тисячі гривень, то нема сенсу їх заводити. Заведіть звичайних індокачок. Ну, але не переводняків, звісно що. І будете ви щасливі, і вони будуть гарно відтворюватися, у вас не буде проблеми з неоплодом яєць. Тому що так само знайомі розповідали, що от тримають качура, наприклад, йому там уже другий рік пішов, а він уже покриває качок дуже ліниво, і зарубати жалко, ну він же ж 8 кілограм, ну блін, клас же ж. А він не може свою функцію нормально робити. І що тоді робити? Ну, типу, в чому сенс? Якщо одне яйце коштує 150 гривень, а вони пусті всередині, ну то тобі потім замовник їх на голову одягне. За всі роки утримання індокачок у мене не було такого, що в мене був 100% неоплід. Завжди з 10 яєць 10 оплоду. Ну, іноді було, що з 20 одне неоплідне. Ну, бувають такі, да, випадки бувають. Але у звичайних індокачок, ну, гарних, крупних, звичайних, у них нема проблем із оплодом. Вони гарно відтворюються, качечки не душать яйця, селезні не душать качечок, качечки не каструють тих селезнів, оплід шикарний, качка вигріла 15-16 каченят і ти задоволений. Все. Годуєш ти їх спочатку комбікормами, чим хочеш більше, щоб наросло, тим більше грошей вклав. А хочеш зекономити, годуй більш, ну, там якимись овочами, мішанками, зеленню, будуть менші, але зато й витрати будуть менші. Все прямо пропорційно у індокачок. Тому я ж кажу, я нічого не маю проти господарів, які тримають чистокровних, якщо вони дійсно в них чистокровні, якісь важкі лінії. Але такі господарі, такі продавці, якщо вони займаються продажем яйця, каченят, мають в першу чергу попереджувати своїх клієнтів майбутніх, що вони мають розуміти, що хочеш, щоб велика лінія виросла великою, годуй її як бройлера. Це факт. Це факт, і створи їм умови. Будеш годувати як звичайну індокачку, виросте як звичайна індокачка. Я вам точно кажу, ну може буде різниця пів кіла. Все, а який тоді сенс купувати важку лінію, так, каченят там, я не знаю, по 200 гривень за штуку, коли звичайних можна придбати по 60 гривень за штуку, чи там по 70, та навіть по 100. Чи яйце, наприклад, звичайної індокачки 50-60 гривень. Я не кажу, що якось переведеною, а от, наприклад, як я тримала гарних крупних індокачок. Вони не були переводнякалими, але вони не були чистокровними німцями. Ось. Яйце коштувало 50 гривень, так, за штуку. Якоїсь породної індокачки коштує 200 гривень за штуку, деякі по 250, та і по 500 є. Птиця на плем'я. Качечка коштувала, я ще, коли це я ще пару років назад останніх продавала, качечок продавала по 350 гривень своїх, а племінних продавали по 700 оцих важковиків. І різниці особливої нема. Селезні я продавала по 1000 гривень селезнів, племінних продавали по 2-по 3 тисячі селезнів важковиків. Є в цьому сенс? Ну, для покупця. Не знаю. Вирішуйте самі. Ось така думка у мене на рахунок індокачок важких ліній. Чистокровних не тримала і не дуже так сильно й хочу. Хоча побачимо, як воно буде. Я ж не знаю, як дасть Бог, у мене вийде відновити господарство, то, можливо, я і візьму якихось когось. Будемо бачити по ситуації. Але те, що поки що я бачила, мені не дуже сподобалося. Мені подобалось те, що було в мене. Але прийшли визволителі і визволили моє подвір'я від птиці, розумієте? І визволили мене від своєї держави, що я вимушена була виїхати. Ну, отак, друзі. Отак воно і є. Все, пішла я, дивіться, як уже темно, нічого не видно. Вибачте за картинку, всім пока.